Павло Глазовий. Велика подяка. У колгосп «Червона зірка» прямо до контори із району керівництво прибуло на збори. В переповненому залі стихло і потому взяв для доповіді слово представник району. Кашлянув, ковтнув із склянки і почав промову. Про жнива, надої, ринок довго вів розмову, що район із зерновими справився непогано, що зерна здали державі навіть більше плану, що надої хоч помалу, але все ж зростають, що доход від свиноферми непоганий мають, що продукцію її хвалять в селах і райцентрах, скільки вироблено м'яса в тонах і в процентах, що з недоліками в праці вже пора кінчати, під кінець почав трудящим премії вручати. Голові, всі знають, свату, за хазяйську хватку ми даруємо машину «Жигулі» дев'ятку. Головному агроному, тещиному брату, супервідеосистему у новеньку хату. Молодим спеціалістам зятьові і доньці по путівці, хай побачать, як живуть японці. Не забули й героя комбайнера Гриця. Подарунок, шматок мила аж за гривню 30. А доярці тітці Паші за роботу чесно я вручаю від району грамоту почесну. За таку сумлінну працю шана їй дяка, а всім іншим вам, шановні, велика подяка. А приймак Марії Шпильки родом із Майкопа української не знає і дещо не второпав і питає у сусіда. «Что он там потяка? Объясни мне, что такое велика подяка?» Той повів розмову тонко, стисло і уміло, щоб людині нетутешній стало зрозуміло. Он ми вчора на городі у картоплі рились, а сусідки Гальки й Вальки за курей сварились. Так сварились, ледь не бились, руками махали й одна одній цілий вечір під ніс дулі пхали. Тепер можеш собі, друже, таке уявити, щоб усі за вечір дулі та в одну стулити. Уявляєш, яка б дуля здоровенна вийшла? Ото й нам така подяка, а може, ще й більша.